Робочий одяг першого сорту, вага 15 кг, ціна 3155 гривень за цілу цю коробочку. Що це у нас тут таке попадається? А це йде комбінезончик, такий яскравий, великого розміру, суцільний, 54 розмір. З такими світловідбиваючими штуками. Наступне, що нам попадається, це ось такі штани. Теж ідуть на таких підтяжках. Розмір у нас іде 50-й, теж більший. Наступні, дивіться, які класні штани. Ось така моделька в гарній якості. Не знаю, що це за бренд. Ось так вони виглядають, присутні багато кишеньок. Далі знову штани. Ось така моделька. Теж багато кишеньок. І йдемо далі. Знову штани. У-у-у, дивіться, я бачу там ще багато штанів. Лот з багатьма штанами. Ще одні. Ось така моделька. Я думаю, це буде розмір на елічку. Наступне. Ось такі. Це вже, мабуть, М-ка. Ось такі класні. Дуже в хорошому стані. Далі жилетка. Ось така. Так, це у нас комбінезон. Дивіться, з рукавами все як має бути. Ось такий великий розмір. Далі штани. Дивіться, які крутезні. Більший розмір. Присутньо багато кишень в гарній якості. Ну, це чисто перший сорт. Дуже, дуже класна партія. Ага, ні, є всюди гудзики, він іде суто на гудзиках, розмір 54, більший. Ще одні штани. Ось такі от, мені здається, це, знаєте, йдуть як поліцейські. Така полоска. Ось такі. Далі. Курточка вітровка дощовик. Вона йде тоненька в розмірі L. Ось така модель. Далі ще одна курточка вітровочка. Ось такого плану. Це у нас в розмірі 58 більше. Далі. Це вже буде така більш тепліша, розмір 54. Ось дивіться, яка крута. Які тут вставочки є. І, звісно, потрібно буде всіх трішечки порозпрямляти, придати їм трішки виду. Так, в принципі, дуже-дуже непогані. Ось така вітровочка, вона йде на закльопочках. Шорти. Ось такого плану. Це у нас іде розмір, ну, пише 50. Ось така моделька. Далі тепла зимова курточка. Ось така. Дивіться, який тут кожушок. Ось так я вам покажу. Його, до речі, можна буде при потребі зняти. Ось така моделька. Розмір не бачу. Ага, 5XL. Ось така.
Далі нам тут попадається флісочка. Ось така теплесенька яскрава в розмірі XL. В цьому лоті дуже багато великих розмірів, багато штанів. Взагалі гарне наповнення. 3150 гривень і у вас ось такий класний лотик. Це остання футболочка в розмірі 3XL. Я вам показала цілих 15 кг, у нас тут нічого не залишилося. Якщо вам сподобався саме такий лотик, звертайтесь до наших менеджерів.